Що, розуме, скептичний мій химернику, не прикидайся, ти сумуєш теж. Любов відкрити важче, ніж Америку. По-перше, чи до неї допливеш? А допливеш, то цілий чи потрощений, спустошений, ускладнений чи спрощений, з якими вантажами чи з багатими, з якими міражами й сурогатами. Ну, ось доплив. Ти певен, що впізнаєш? Ну, ось впізнав. Ти кинешся в прибій. Ну, виборов, ну, вистраждав, ну, маєш. І все-таки, чи ти повіриш їй? Не налетять якісь конквістадори копитом в душу і в обличчя плі. І фермери посадять помідори на шуканій, ошуканій землі. Як довго не було її в біноклі. О, море днів, гірка твоя вода! Просмолені канати із коноплі вже натягати в бурю набрида. Уже собі нічого не пробачиш, уже не йдеш наосліп, навмання. Земля, земля, ти вже її не бачиш, тобі в очах диявольське ткання. Все вже змінилось, все уже дифузія. Земля, земля, тепер уже не в час. Коли тонула ще одна ілюзія, ти вже й не кидав рятувальний пас. Хай дальній берег в сонці медом плавиться. Земля, земля, усе уже було.
Хай іншому якомусь мореплавцю фазан розстелить пальмове крило. І хай пливе, і хай собі радіє, а потім проклинає свій порив. За добрим мисом доброї надії вже не один цей подвиг повторив.